О, пугу-пугу.
Козак з лугу.
Сідай до пане брате.
Дякую.
А що там наші вороги? Каже, чув таке прислів'я: тату лізе в чорту в хату, дарма, аби не москаль. Та ото вони, їхня кров вже потекла у синє море.
Вороги гинуть, але так і лізуть на нашу неньку Україну.
От вся віри. А скажи, ну, друже, що то за холера така? Яким чином це от оця така біда та може знищувати кацапів?
Це, пане козак, дрон камікадзе.
Камікадзе, да?
Так, він використовується для знищення живої сили противника та її техніки.
Ого, а чим же оце, оцими штуками він його нищить, чи що?
Він забудовується зарядом, але він летить лише в один кінець.
Один
Знищує ворога і назад не повертається.
То мудро, а ну дай но гляну. Наших лицарів степу, козаків, запорожців називали оружниками або вогнистим військом. Ми могли користуватися всім, що стріляє, плаває і літає. А як ви оце майструєте отакі штуки? Власними руками чи що?
Дані штуки нам постачає держава, фонди та окремі волонтери.
А оце хто
Саме 100 дронів камікадзе 10-дюймових нам поставив фонд Сергія Притули.
О, то гарний пан, зацний. Ми могли стріляти, вбивати ворога на відстані навіть 500 метрів. А в ближньому бою, то, власне кажучи, покладались і на шаблю. А ви як?
Даними дронами ми уражаємо противника на відстані 25 і більше кілометрів.
Угу.
Вражаємо їх з неба.
І роями літаєте чи поодинці?
Одиночні цілі або декілька цілей.
Полюєте?
Так.
То мощно. А, власне кажучи, нема перешкод у цій штукенції? Ворог має якісь засоби протидії? Чи він зразу тікає?
У ворога є дуже багато засобів протидії даному дрону. Це РЕБ. Він включається і даний дрон просто втрачає контроль. Він летить вже в невідомому напрямку. Також у противника є РЕБ, такий підтип РЕБа з назвою «Штора». Він перекриває повністю огляд камери, і оператор не бачить, куди летить.
То курва мать, що ж нам діяти, що робити з цим лихом, тими шторами і ребами їхніми?
Насамперед, це швидко маневрувати. Також постійно дрони мають бути модернізовані. Таким чином, як це нам поставив Сергій Притула.
А це якісні, так?
Да? Дуже якісні дрони, зараз з новітнім зв'язком, які проходять зараз сучасні Так.
Як шило, да, через масло. О, то добре.
На нього зараз засоби РЕБ противника не діють. Вони доходять і знищують ворога.
А чи знаєш ти, пане брате, що коли козак шаблею блисне, то москаль у штани дрисне? Що дає вам силу нині?
Братерство, насамперед братерство — це впевненість у своїх побратимах, те, що ти можеш на нього розраховувати в будь-якій ситуації, чи це в біді, чи в горі, завжди на нього розраховуєш. А дані дрони — це техніка, яка знищує ворога і зберігає життя нашим військовослужбовцям.
То дай я тобі потисну. Ти з сили спеціальних операцій?
Так.
Це спецназ. Або в нас на Запорізькій Січі був курінь пластунівський або платнирівський. Платнир – це зброя. Тобто ти козак платнирівського куреня, дай тобі, синку Боже, сили, наснаги твоїм побратимам янгола-охоронця. А оцим дронам побільше ворожої крові спустити в наш чорнозем.
Дякую.